Наступна буде дуже цікава доповідь «Кератоконус. Офтальмогенетичні аспекти та терапевтичні підходи». І цю доповідь ми почуємо від Савіної Олени Михайлівни. Ми знаємо, це кандидат медичних наук, лікар-офтальмогенетик вищої категорії, яка має спеціалізації з дитячої офтальмології, медичної генетики, офтальмогенетики. Будь ласка, Олена Михайлівна, ми дуже хочемо почути вашу доповідь цікаву.
Шановні колеги, я вирішила зупинитися на тих аспектах кератоконуса, яким приділялося менше уваги, але вони будуть нам корисними. Кератоконус – це, як правило, двобічне та асиметричне очне захворювання, яке призводить до прогресуючого витончення рогівки, формування нерегулярного астигматизму та зниження гостроти зору. Спочатку воно носить унілатеральний характер, але згодом, в середньому років через 6, приєднується і друге око. Отже, маємо час для профілактики. Початок збігається з підлітковим віком, і найбільші темпи прогресування відбуваються протягом наступних 6 років, а потім темпи розвитку кератоконуса сповільнюються аж до середини зрілого віку. Іноді перебіг кератоконуса прискорювала вагітність. І ще існує така тенденція, що чим пізніше виникає захворювання, тим краще його прогноз. Найвагомішою причиною виникнення кератоконуса наразі вважається генетична. Кератоконус успадковується аутосомно-домінантно або аутосомно-рецесивно, або щеплено зі статтю. Зустрічаються також спорадичні випадки захворювання. І було підраховано, що родич особи з кератоконусом має майже в 70 разів вищий ризик успадкування розвитку цього захворювання. До 10, так, наразі відомо понад 20 генів, які асоційовані з кератоконусом. Відповідно, існує близько 20 генетичних типів цього захворювання, які, в принципі, клінічно один від одного не відрізняються. На слайді ми бачимо перелік генів, які асоційовані з цим захворюванням. До 10% випадків кератоконуса мають моногенну природу. Що це значить? Вони спричинюються мутацією лише в одному гені.
Але переважно це полігенне захворювання, яке спричинене мутацією в двох або в кількох генах. Причому типи взаємодії між цими генами можуть бути різними. Можуть бути гени-синергісти, і тоді для розвитку захворювання мутація має бути в кожному гені-синергісті. А також гени можуть бути модифікаторами, і тоді для розвитку захворювання достатньо мутації в одному гені, але мутації в інших генах значно обтяжують клінічний фенотип. Кератоконус може бути також ізольованим або у складі синдромів, перелік яких ви бачите на слайді. Наступний слайд – це мій пацієнт з моногенним ізольованим кератоконусом при амаврозі Лебера, четвертий тип. Пацієнт був протестований, виявлена мутація в гені AIPL1. І крім кератоконуса, пацієнт має прояви також з боку сітківки ока, маємо макулодистрофію по типу волове око, слайди праворуч. Наступний пацієнт – це ізольований спорадичний кератоконус 3-4 ступеня на правому оці і субклінічний на лівому. Але все ж таки найчастіше кератоконус виступає як мультифакторне захворювання. Що це значить? Що ми маємо генетичні чинники, генетичні причини у вигляді успадкованих генів, які можуть проявитися у вигляді захворювання або не проявитися протягом життя пацієнта. Проявляються ця генетична схильність може під дією чинників зовнішнього середовища. Чинниками зовнішнього середовища можуть бути, наприклад, ендокринні чинники. І серед різноманітних ендокринологічних проблем найчастіше бувають проблеми з щитоподібною залозою, гіпер- або гіпо її функція. Приблизно третина людей з кератоконусом має атопію або алергічний розлад. Алергія спричинює механічне ушкодження епітелію внаслідок постійного тертя очей, а також алергія може провокувати розвиток синдрому сухого ока, який, до речі, може бути причиною кератоконуса і сам по собі. Механічні травми, індуковані або постійним тертям очей, або звичкою спати обличчям донизу, або носінням неправильно підібраних контактних лінз, виступають як чинники зовнішнього середовища, які можуть провокувати розвиток кератоконуса у генетично схильних осіб.
Вказані чинники хронічно пошкоджують епітелій рогівки. Виникає апоптоз кератоцитів, потоншуються діаметри колагенових фібрил, а також ламелі, які складаються з колагенових фібрил, стають біомеханічно слабкими. Запускається також каскад імунологічних змін, виникає аутоімунне запалення. А, до речі, раніше кератоконус вважався незапальним захворюванням. Крім того, підвищується рівень оксидативного стресу і знижується рівень антиоксидантів не тільки в оці, в водянистій волозі, в рогівці, в сльозах, а також і в крові, тобто в усьому організмі. І це важливо, я вам потім розкажу чому. Клініка кератоконуса описана в усіх підручниках, тому я на ній не зупиняюся. Щодо лікування кератоконуса, на ранніх стадіях застосовується оптична корекція окулярами і контактними лінзами, застосовується кератопротекція. Щодо хірургічного лікування застосовується введення інтрастромальних кілець та сегментів, імплантація факічних лінз, крослінкінг та кератопластика в запущених випадках. На даному слайді це повтор слайду попереднього пацієнта з ізольованим кератоконусом. Пацієнт, як я вже говорила, має кератоконус 3-4 ступеня на правому оці і субклінічний на лівому. Зі слів пацієнта, він має проблеми з правим оком протягом 2 років. І наразі гострота, максимально коригована гострота зору правого ока складає 0,1. Пацієнт буквально на днях він був прооперований, йому було виконано крослінкінг, але ми маємо праве око з субклінічним кератоконусом, і ми маємо, у мене от є дуже велике бажання якось запобігти прогресуванню кератоконуса на цьому оці. Тим більше, що ми маємо часовий діапазон для цього, і нам не гоже бути бездіяльними, якщо ми любимо своїх пацієнтів. Тут, дивіться, які картини малює цей парубок. На слайді ліворуч ви бачите картину, яку написав цей художник. І я так акуратно вивідала в нього, що муза, як справжня жінка, приходить до цього художника вночі. І я йому наполегливо рекомендувала все ж таки пораніше намагатися якомога раніше лягати спати, для того, щоб вночі відбувалася природня кераторепарація, щоб він довше спав і було більше часу для природної кераторепарації. Крім того, я цього пацієнта скерувала до алерголога та ендокринолога для виявлення екстраокулярних чинників, які можуть впливати на розвиток кератоконуса, на прогресування кератоконуса. А також я стала обирати препарати для кератопротекції і лікування синдрому сухого ока, і вони мають бути безфосфатними, безконсервантними, тобто нетоксичними для рогівки. На ринку є багато таких препаратів, і я так розумію, що не дуже складно виготовити такий препарат, але надскладним завданням є зробити його таким, щоб він дійшов, цей препарат, туди, куди треба, і подіяв так, як нам того треба. І недостатньо закапати просто препарат в очі. Нам потрібно, адже ми знаємо, що хвилин через 15 цей препарат зітреться повіками при блиманні і змиється сльозою. А нам потрібно, щоб цей препарат був доставлений до точки застосування. При цьому нам потрібно зберегти лікарську форму в первозданному вигляді і забезпечити засвоєння діючих речовин клітинами-мішенями. І в конкурсі препаратів переможе саме такий препарат, який може задовольнити всі ці три умови. Рекомендую препарат Навіліпо. Це дуже класна, безфосфатна і безконсервантна штука, яку можемо розпилювати як на розплющені, так і на заплющені очі. Маємо у складі вітамін Е, це антиоксидант. А ми говорили, що при кератоконусі у нас знижується рівень антиоксидантів не тільки в оці, а, до речі, і в усьому організмі. Пам'ятаємо про це. Також вітамін Е виступає як біопротектор і стабілізатор вмісту ліпосоми. Наступне алоє – це регенеративний ефект. Ромашка – протизапальний ефект. А ми говорили про важливу роль аутоімунного запалення в патогенезі кератоконуса. І також гіалуронат натрію – це зволоження. І усе це добро запаковане в ліпосому. А ліпосома – це ультрасучасний спосіб доставки. Це маленька ліпідна бульбашка, в яку можна покласти багато чого корисного. Туди, наприклад, кладуть правильні гени при генетичній терапії спадкових очних хвороб. І саме ліпосома підвищує терапевтичну ефективність її вмісту. Яким чином? По-перше, сама ліпосома захищає свій вміст від руйнувань на шляху до клітин мішени. Яким чином? Завдяки, по-перше, її ліпідній оболонці, це по-перше, а по-друге, завдяки стабілізатору і антиоксиданту вітаміну Е.
Також ліпосома покращує доставку вмісту туди, куди треба, завдяки великій проникаючій здатності. Вона, як наш покійний президент Леонід Макарович Кравчук між краплинками, так ліпосома між клітинними просторами дуже легко просочується завдяки своєму малому розміру. Крім того, вона легко долає фосфоліпідні мембрани клітин завдяки ефекту спорідненості, тому що фосфоліпіди і ліпосома. Жир легко розчиняється в жирі, і ліпосома легко долає мембрани, проходячи саме туди, куди нам потрібно. Також ліпосома пролонгує дію терапевтичних агентів, які є в її вмісті, завдяки тому, що вони повільно вивільнюються через її мембрани. І от завдяки всьому цьому, про що я зараз говорила, Навіліпо можна розпилювати як на розплющені, так і на заплющені очі з однаковим ефектом. Ліпосома завжди пролізе туди, куди нам треба, завжди пролізе туди, куди ми її послали. Також назначила препарат Навіте Плюс. Він має у складі гіалуронову кислоту, антиоксиданти вітаміни А і Е і карбоксиметил-бета-глюкан, який з одного боку підсилює дію гіалуронки, а з іншого боку покращує біодоступність вітаміна А і Е. Також на ніч застосовуємо препарат Vision Lux з вітаміном В12, який разом з Навіліпо спричинює турбоефект, значно покращуючи кераторепарацію вночі. Шукала для свого пацієнта ще якусь надсучасну терапію і переглядала клінічні дослідження щодо кератоконуса. Знайшла їх аж 275 штук. На жаль, генетичної терапії немає, тому що, як я вже говорила, переважно кератоконус – це полігенне захворювання, а генозамісна терапія щодо кількох генів одночасно, на жаль, наразі це дуже складна функція, опція для сучасної генетичної терапії, це неможливо. Левова частина присвячена хірургічному лікуванню кератоконуса, крослінкінгу та трансплантації рогівки. Частина досліджень описана для лікування стовбуровими клітинами, але мене як офтальмолога-терапевта дуже зацікавили наступні три дослідження. Перше дослідження – це роль антиоксидантних добавок у пацієнтів з кератоконусом. <clears throat> Як ми вже говорили, У пацієнтів з кератоконусом знижується рівень антиоксидантів не тільки в оці, а й в усьому організмі, в крові і так далі. Тому досліджується вплив дієтичної добавки «Центрум», яка має у складі антиоксиданти вітамін А, Е, С. Добавка вживається перорально, а також парентерально вводиться глутатіон. Погодьтеся, це таке досить раціональне лікування, і воно є ну, загальнодоступним. В принципі, тут нічого такого складного немає. Далі. Існує гіпотеза, що дієтичний рибофлавін разом з природнім сонячним світлом має такий же ефект для перехресного зшивання колагену рогівки, як і хірургічний крослінкінг. І в зв'язку з цим у 2011-2015 роках було проведено дослідження. Пацієнти <clears throat> вживали дієтичний рибофлавін, вітамін В2, 400 мг перорально щодня, і виходили на вулицю на 15 хвилин без окулярів, без контактних лінз в день. І ефект цього дослідження просто вражає. У всіх пацієнтів відбулася стабілізація рогівки, а у деяких пацієнтів навіть покращення. Відбулося сплощення рогівки на 1,5 діоптрії, а цей результат він співставимий з найкращими показниками при застосуванні системи Аведро. Зараз повторюють дослідження з більшою кількістю пацієнтів. І третє дослідження – це застосовуються очні краплі мідного купоросу у вигляді препарату Івмед, у вигляді очних крапель, який посилює зшивання рогівкового колагену, тим самим призупиняючи розвиток кератоконусу. Очікуємо на результати цих досліджень. І підсумуємо, що може зробити офтальмолог-терапевт для свого пацієнту. По-перше, регулюємо режим сну і неспання, проводимо обстеження родичів, скеровуємо пацієнта до суміжних фахівців, усуваємо оксидативний стрес антиоксидантами, проводимо природний крослінкінг, а також здійснюємо кератопротекцію безконсервантними і безфосфатними препаратами, здійснюємо лікування синдрому сухого ока сльозозамінниками.
І наостанок хочу з вами поділитися тим, що мене дуже вразило. На даному слайді ви бачите фотографії кристалізованих людських сліз. Авторка цих фото написала: «Сльози – наша основна мова в моменти безжальні, як смерть. Сльози неминучі, як почуття голоду, і складні, як обряд посвяти. Безсловесні та спонтанні, вони звільняють і очищують нас. У пролитих сльозах цілий мікрокосмос людського досвіду». Ліворуч ви бачите сльозу захвату від того, як діють ліпосоми в препараті Навіліпо. Я жартую. А тепер без жартів, праворуч ви бачите сльози після різання цибулі. Я бажаю кожному з вас, щоб у вас на очах бриніли лише сльози радості. Я бажаю, щоб 2023 рік став для нашої держави переможним. І щоб наша Україна більше ніколи не вмивалася сльозами горя. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам зі мною було цікаво і корисно. Слава Україні!